Так, друзі, всім привіт. Їдемо на роботу. Визвали, не визвали, а попросили трохи там допомогти у колхозі. Щось там понабирати в ангарі, у нас дощ іде, так це ми заїжджаємо у гараж. Це у нас раритет уже стоїть. Їдемо на лісапеті, як кажуть у нас у селі. Лісапет. Так що їдемо, зараз побачимо, що тут нам загадають, що получиться, трошки поснімаємо. Кіровець уже теж стоїть. Соняшник убирають, ще не доубирали, наверное, щось. Може, соняшник будемо крутити. Комбайни стоять, дощ іде, ніхто нічого не молотить. Тракторці з прицепчиками стоять. Так, друзі, зараз получимо рознарядку, потім будемо знати, що робити далі. Щось нема нікого, йду. Зараз там ангар, я там уже працював, соняшник грузили, рапс набирали, так ідемо туди дивитися, що нам загадають. Да, дощ іде, всі стоять, техніка вся стоїть. Кіровець стоїть уже на приколі, старичок. Вже він тут стоїть. Альма! Песик. Да, щось там трактора гудуть. Йдемо туди. Такий от дембельок уже. Це ще, напевно, на цьому тракторі може або на цьому кіровці, або на тому, що розобрати, як тесть працював. Я там розказував на кіровці. Все стоїть. Дощ іде, роботи немає. Так, друзі, зараз пойду подивлюсь, що там як. Потім щось ми подивимося. Там двері відкриті теж, може там. Ну, поки тут гуде. В общем, друзі, яка задача? Там рапс ми вже набирали, зараз треба затарювати їх у бікбени, важить і в такий рядочок ставить, щоб набиралося на машину. Колька сам відчіпляється даже. Така от робота.
Ой. Не, хай нижче, нижче, нижче. Це треба і снять, і зачепити, Сань. Надо більше насипати. Колька один тракторист на два трактора. МТЗюк, ЮМЗ. Юзиком нагрузили, МТЗюком отвезли. Все, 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 все.
На, куди тікаєш?
Все, пошли. Консервація.
2 года простой.
Все, друзі, їдемо додому. Попрацювали, кави попили. Дощ іде, цілий день не перестає. Така от уже грязюка у нас.